Але зараз ми от вирішили зробити так вгорі так невеличкий такий ряд бананчиків. Період достигання цих плодів приблизно від квіточки до вже достиглих гарних жовтих плодів 6 місяців триває. Ананаси в нас вже, мабуть, вже більше 10 років, які є. Були і в горшках, так і зараз є в горшечку ананас, є такі, які висаджені в ґрунт. Саме цим деревам, вони вже досить великі, їм вже років 4 є точно. Але перше плодоношення це було на перший рік, що це дуже цікаво, і самі ми були здивовані. Ця папая посаджена з насінинки, з тієї малесенької чорної насінинки. Це лимон називається Мейер. Він дуже смачний, тому що він схрещений з апельсинкою. І можна побачити, наскільки він відрізняється від тих лимончиків, які вгорі. Тобто він набагато такий насиченіший колір має. Минулого року з одного дерева ми зібрали 40 кілограм плодів, це приблизно десь 80 плодиків було. Інжир в нас є в основному це сорт чорний кримський, він такий синій, гарні плоди в нього є великі, плоди вагою там 40 грам навіть є.